Друзі, всім привіт! З вами магазин DeviceBar. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Watch Ultra сорок дев'ять міліметрів. Запакований в оригінальну коробку. Всередині коробки знаходиться вкладиш поліграфії, сам годинник та коробка з ремінцем та магнітною бездротовою зарядкою. Зовнішньо дизайн максимально ідентичний оригіналу. Має яскравий дисплей, швидке меню та три працюючі кнопки. Присутні кнопки фіксування ремінця. Ремінець буде надійно закріплений. Watch Ultra має повний функціонал смарт-годинника. Він працює з iPhone та Android через додаток WearFit Pro. Також підтримує українську мову. Всі повідомлення з месенджерів та соцмереж приходять та відображаються на годиннику. На годиннику присутня функція Always On Display, а саме відображаються стрілки годинника при вимкненому екрані. Цю функцію ви можете включити або виключити при бажанні. В додатку WearFit Pro ви можете налаштувати годинник під себе. Також там можна завантажити безліч циферблатів. Ось так годинник виглядає на руці. На сайті представлені різні кольори, тож обирайте свій та замовляйте.